І всім привіт, ребят, з вами я, volnax. Це вже друга серія виживання з новими босами. Я думаю, вам ця рубрика понравиться, так що не буду довго задержувати. Починаємо! Ну, в цій серії я б хотів би зайнятися, построїти, продовжити строїти оцей дом, розчистити. Також хотів би трохи поторгуватися, якщо я зможу, з цими пітушками курячими. З них, коротше, випадає їда, це дуже класно, бо я не знаю, откуда я маю брати тут їду. Сімена, вони будуть довго рости. Треба, кстати, буде вівць або повбивати, або почікати. А ну напомни, що ти там продаєш? А ну, а ну, а ну. Там дуже сложні якісь елементи, це я точно помню. Да. Кістки якісь. Зуби. Кристал розломаний. Мені. Серйозно? Це командний блок розломаний? А за це я получаю якісь монети і можу купити Fallen Alantes Manifest. Короче, це якийсь квест, похоже. А ну, а це що? Це супер зелька якась. Тут ще є броня, але тут якісь. А, я тільки зараз, я думав, це одиниця, а це, оказується, римські. Ого. Ну, оце я навіть представити не можу, де я буду брати його. Пацан, головне, держись. Лама. Кстати, я тут десь бачив торговця. Похоже, його, да, його вбили. Ну нічого. Зато буде кожа, зможу зробити собі міні-ферму. На що мені буде треба мідь? Мідь мені не треба буде взагалі, поки я не знайду кристали. А поки я кристали не знайшов, вони мені не надо. Так, в цій серії я хотів би зробити. По-перше, розширити область, де в мене буде дом. Зробити побільше сундуків, зробити печок побільше, добути бажано якихось нових ресурсів. Подивитися вообще, які нові моби вночі появляться. О, і да. Подивіться в правий верхній угол, у нас появилися дні. Кожний день буде щитатися і буде легше нам їх щитати. А під днем у нас знаходиться, скільки ми вбили мобів. Я не знаю, на що воно нам, ну хай буде. <laughs> Буде інтересно на 100-й день узнати.
Ми вбили. Ну, я поки новачок, це нічого страшного, але в мене 25 підписчиків. Хоча б їх, ну, я маю порадувати. Всіх наизусть я не можу запомнити, але деякі з вас, це я точно знаю, що вже такі нормальні ютубери. Майнкрафтери такі, як і я, тільки у вас побільше підписчиків, чим в мене, це явно. Але нічого, я розстраюватися не буду. Головне, віру в себе мати. Слава Україні, героям слава! Ех. І віра, що я все гладко пройде в цьому мірі. Бо я дуже сумніваюся, що все настільки буде гладко. Так, ну скільки я камню добув? Ну. Так з половиною. Зробити кірку нову. Меч. Нова кірочка. Так, палочки. Ще один меч зроблю. Топор, я думаю, ще один не треба буде. Так, сундук, сундук. Опа, двойний сундучок. О, я і забув, які у нас тут ресурси просто за таке короткий час. Отдихнув, називається. Опа, желізо. О, желізо треба переплавити, що я так туплю, а? Желізо треба в будь-якому случаї переплавити, бо я ж понімаю. Уже закат. Серйозно. А, бачу уголь, але до нього ще добратися треба. Кстати, як ви пам'ятаєте, в прошлій серії <laughs> ми зустріли якогось нового моба. Якийсь зомбі, якому явно щось сталося. У нього голова дуже дригалася, і вони якісь сірі з вусами були. Якщо таких буде багато, я відчуваю, що дуже довго тут не протягну. Так, обичні зомбі це да, це бачу, це все нормально. Що буде якщо вони стануть такими, я не знаю, що робити. Ну, я вмер того разу, але цього разу. Оу. Я вас поняв. Кріпер, я все понимаю. Давай жить дружно. Пожалуйста. А, Кріпер, опять ландшафт мені все портить. А. Ну нічого страшного. А, добуду потім землі і це все застрою. А зараз так, щоб не застрягати, зроблю. Ай. Ну, скелет! Ти вообще не вовремя. Ай. Не, давай жить дружно, пожалуйста.
Вб'ю. О! Якось дуже часто в мене почали падати луки з скелетів. А, я не надів броню. Треба надягти і поїсти, щоб підхилитися. Бо вони все опасніші і опасніші. Меч оставимо на потом. Так, там зомбі обичний. Там курка необична. О, що? Ви це теж замітили? Воно перестало далі грітися. Може, це якийсь з нових модів? Не знаю, будемо розбирати, але це дуже полезно, кстати. Я удивлен. Да, багато, конечно, пережарилось, ну нічого. Так. Курятина, йди сюди. Так, щоб інші зомбі тебе не бачили. Ну я ж попросив. От. Попросив, ну все одно якісь прийшли. Так, тут розширити треба. Серії будуть виходити по 15-13 минут, я вже це розказував в прошлій серії. Що ж вам ще такого розказати? О, а ну скільки в мене гнилої плоті? 3, ой, якраз 4. Оце я вам зараз про це розкажу. Так, зробимо ще одну печку. І поставимо сюди. В мене присутствує такий мод, який можна переплавляти кожу. Із гнилої плоті можна переплавити із кусочків кожі. А з 4 кусочків кожі можна зробити саму кожу. Це в якомусь смислі навіть полезно, бо у нас буде зачарувальня, буде це все діло, і треба буде багато книжок, щоб зробити книжні полки. Так що це в якійсь степені, ну, полезно. Полезний мод. Насчет комп'ютерного Майнкрафта. Там зараз все сложно і все дуже важко. Нет! Пожалуйста. Там у мене зараз проблеми деякі, так що я не можу записувати на ньому Майнкрафт. При тому, що я почав випробувати нову зборку. Так, чисто для себе. Але чи буду я її знімати, я не знаю.
Так, треба зробити стіни, бо мені не нравиться те, що вони до мене ходять, як в гості. Від гостей буду не проти, але зараз це вообще. О, маленький зомбі, все, я поняв вас. Щас. Ні. Ну не. Ну кріпер. Ну не. Пожалуйста. А де? Що? Пропали. Ну я, в принципі, так і думав. Ладно, я з цим розберуся. Якщо воно буде працювати по-іншому, то це буде добре. Ладно, в слідуючій серії я це все пофіксю. А зараз треба зосередоточитись на тому, щоб не вмерти в першій. Я хотів зробити ножниці. Зробив. З одного желіза. Так, як це все так зробити грамотно? Так, щоб ця скала була тут того. Ні. Що це було? А, це гравій. Кріпер, ти оприділися, ти або йдеш до мене, або ні. Мені треба чуть-чуть тут. Я трошки тут зайнятий. Нет. Ну, робиться їм, що ще сказати. Так. Поки що зроблю отакі якісь стін. Блін. Загрив. Ну все, поіграв. О, повезло, що недалеко. Ну як недалеко? Недалеко по своїх мірках. А так то нормально. Десь приблизно в цю сторону. На деяких, кстати, працює ще. Це. Пофіксю, так пофіксю. Так, ось воно. Я це місце впізнав, бо воно тут різко вниз обвалюється. Так. День, два. Моби чомусь не рахуються, скільки я їх убив. Тоді байдуже. Мені і так підходить. Так, чуть-чуть рельєф треба подправити, бо не нравиться так, як він виглядить. О, блін. А, не, пожалуйста, пожалуйста.
Такі проблеми. Можете, пожалуйста, не йти до мене на даний момент. Опа. Зомбі, в якого щось проблеми з головою. Я його побачив. Я дуже був би благодарний, якби ви написали, як їх називати. Бо я їх імена не знаю. Так, отакого. Такого. Ну, це ще двері зробити треба. Ага. Сюди скелет. Аго, зомбі. Я хочу його вбити. О, желізо! Повезло. Що з ним не так? Скільки? Я в желізному нагруднику. Що це таке? Я його не підібрав. Що це таке? Ти хто? Void Fragment. Ти для чого треба? Void Fragment. Ще один. Він іменно тоді, коли ходить, то в нього голова дригається. Да. Який він странний. Ще й об'ївся чимось. Ще Void Fragment. Ладно, припустим. А я вроді не бачив. З вами можна торгувати цим Void Fragment? Ні. Тоді, значить, вони полюбе мають используватися в крафтах. В яких? А попробуйте узнать. Ну, похоже, ми це узнаємо тільки в слідуючій серії. Зараз це бессмысленно вообще узнавати. Бо в нас уже час підходить до кінця. Ще желізо. Везе. Нормальна така ж заліж на поверхні. Або дві в одній. Таке теж, можливо, може бути. Так. Поставлю на переплавку.
І зроблю по бистроляріку двері. Хоча б десь, ну, не зможуть зайти. Все одно доведеться желізні ставити. Бо дерев'яні особо мене не спасять од них. Так, це сюди. Якщо ви будете писати насчет лука, то я скажу, що я ним не люблю пользуватися, бо ні. Опа, це що таке? Void Crystal. Щось дуже круте. Опа, мультиінструмент. Осталось тільки лопату зробити. Не, я поки що їх робити не буду, бо це дуже бесполезно. Ну ладно, я думаю, можна вже і закінчувати. Ну, ребята, я думаю, вам понравилась ця серія. Вона була короткою, я сподіваюсь, інтересною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім удачі і всім пока-пока!